Буде більше українських команд грати, обрали такі команди, які не були минулого року. І я хочу одразу ж вибачитися перед тими, хто робив заявки, але не пройшов на фестиваль. Все одно не вийде догодити всім, повірте мені, але тут же ніякого там кумовства не було. Треба представити гарну програму, щоб потрапити на сцену, будь-яку сцену престижного європейського фестивалю, яким вже є Alfa Jazz Fest. Це по-перше. Але ті, хто не потрапив, ми все ж таки сподіваємося, що другий фестиваль не буде останнім. А вже на третьому фестивалі, дай Боже, якщо він буде, можна буде зі сцени сказати: вітаємо вас на третьому міжнародному традиційному фестивалі Alfa Jazz Fest. Будуть гості з Угорщини, це буде група Мікі Бірта. Ви зможете послухати програму, яку приготували музиканти, які працюють з Анною Марією Йокот. Це буде квартет чудового гітариста Марка Напірковського. Дуже цікава музика. Буде грати на сцені ринок зірка сучасного американського блюзу Скотт Хендерсон зі своїм регулярним складом. До речі, я сподіваюся, у Львові буде презентація його нового альбому, який щойно з'явився. Це буде саме цей альбом чи X, чи десять. Я не знаю, ще не слухав його, хоча вдома він вже лежить. Ну а щодо великої сцени, перший день. Це квінтет Кенні Гаррета, безумовного лідера сучасної джазової музики, саксофоніста. Він приїздить зоряним своїм складом, своїм квінтетом. Саме таким складом був записаний альбом, який з'явився позавчора. Офіційний реліз альбому Seeds from the Underground, це шістнадцяте квітня. Тобто, і я думаю, це буде, по суті, європейською презентацією цього диску. Потім камерунська зірка, вокаліст, бас-гітарист, шоумен Рішар Бона, чи, як кажуть в Америці, Річард Бона, бо він є камерунцем. І як хочете, так і вимовляєте. Або Рішар Бона, або Річард Бона, який грає нову програму Cross Current з кубинськими музикантами. Другий день у нас зірковий день. Розпочнеться фестиваль виступом, ну, справжньої джазової легенди, навіть не джазової, а музичної легенди. Це виступ Джона Маклафліна. Ми дуже задоволені, що нам вдалося. І потім буде виступ ще одного суперхедлайнеру фестивалю, співачки Кассандри Уілсон, яка теж презентує свою нову програму в рамках нового європейського туру. Третій день у нас тріо Джона Патітуччі, басиста Універсала, який грає на контрабасі, на бас-гітарі. Цього разу це його тріо, він буде з контрабасом. І завершиться концерт поп-зіркою. Буде виступати містер Джино Ванеллі, людина, яка є уособленням найкращих традицій популярної музики, ні в якому разі не попси. Джазові музиканти називають таку музику популярною музикою з людським обличчям. Людина, яка співає ф'южн і фанк, тобто є справжньою реальною зіркою. Це будуть події на великій сцені. Але вам треба бути в гарній формі, тому що концерти на площі Ринок, на сцені Потоцьких мають створити для вас неповторні враження. Що